Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує розбір НМТ 25-го року, другий офіційний тест, який нам надав Центр тестування. Сьогодні ми з вами розглянемо задачі з вибором однієї правильної відповіді від 6 задачі до 10. І перша задача, яку ми сьогодні розглянемо, графік функції y дорівнює x в третьому перенесли на 4 одиниці вниз уздовж осі y, графік якої функції отримали внаслідок такого перетворення. Перше, що маю сказати, це задача за 9 класом. Як я вам у багатьох своїх роликах казав, такі задачі розв'язуються з графіками функцій дуже і дуже погано. З одного боку. З іншого боку, ті учні, які знають, що якщо у нас y дорівнює f від x мінус m, то це треба на m одиниць перенести вниз. Тому ми фактично зразу виходимо y дорівнює x третьому мінус 4, і ті учні, які це знають, нічого не будуючи, просто за, ну, це усний номер, фактично це просто усний номер. Тому, як я люблю казати, треба знати, в мене на каналі є така рубрика. Ті ж учні, які не знають, можуть проекспериментувати і, як це не дивно, можуть отримати цю відповідь також. Але треба знати графік функції y дорівнює x кубі. Ну, я буду так схематично малювати, а він на 4 одиниці вниз, тобто такий блакитний. Тобто він проходить через точку ось таку, мінус 4. Можна знайти, наприклад, цю точку, да, поспробувати. І коли ми, тобто він проходить через точку 0, мінус 4. І коли ви почнете підставляти у кожний запропонований варіант відповіді замість х 0, то ви побачите, що єдиною відповіді є b. Тобто, виявляється, що в такому завданні, ну, можна викрутитися, як це не дивно. Тобто, треба певна математична ерудиція і можна викрутитися. А нас чекає сьоме завдання, і сьоме завдання на відсотки, і воно абсолютно на базі 5-6 класу. У моєму підручнику я відсотки переніс на початок 6 класу, коли ви, шановні учні, випускники 26-го року, коли ви вчилися у 5 класі, ви відсотки вчили, починали вчити у кінці 5 класу, потім продовжували в 6. І за моїм підручником, і за підручниками інших авторів. Ось така задача, прочитайте її, будь ласка.
І для того, щоб учні краще розуміли, я зроблю такий схематичний малюнок. Ось ціна, початкова ціна цього чорного гаманця ми сприймаємо за 100% початкову ціну. Що потім відбувається? Покупець платить на 70% менше, тобто 70% це фактично знижка цю чорну п'ятницю. Тобто ці 70% від ціни гаманця кажуть до побачення. Що залишається? Залишається 30% від початкової ціни гаманця. Від початкової ціни. І ці 30% це є 105 гривень. Задача зводиться до того, що ми знаходимо число за значенням його відсотка. Тобто була якась початкова ціна, 30% цієї початкової ціни 105 гривень. Тому перший спосіб, це самий швидкий, найшвидший спосіб, треба знати, як знаходиться число за значенням його відсотка, 105 поділити на 30%, тобто 105 поділити на 0,3, і це буде 350 гривень, початкова ціна цього гаманця. Це найшвидший варіант. Все-таки практика показує, що коли учні вже закінчують школу, і все-таки трішечки відсотки знають, бо є ті учні, які закінчують школу і абсолютно не знають відсотки, то учні міркують все-таки з іксом. Я дуже багато таких розв'язань бачив у дуже серйозних, хороших учнів. Нехай х ціна гаманця, ціна початкова. Тоді 70% 0,7х знижка. Тоді 0,х мінус 0,7х, 0,3х нова ціна. І ця нова ціна за умовою задачі 350 гривень. Х дорівнює 350 поділити на 0,3, звичайно, ми отримаємо ту саму відповідь. Звичайно, це трішки довше, але це теж правильно. І другий спосіб, практика показує, що учні старших класів, вони цей спосіб, полюбляють більше, скажімо так. Ну, а наша восьма задача, вона все-таки є таким проколом авторів ЗНО, чесно вам скажу. У прямокутній системі координат у просторі кулі з центрами О1, О2 мають зовнішній дотик, дивись рисунок. Тут є велика проблема. Справа в тому, що в шкільній математичній програмі навіть профільного класу немає зовнішній дотик куль. Немає. І, наприклад, в моєму підручнику для профільних класів і поглиблених є задача про зовнішній дотик куль, але там я даю як ремарку до задачі, що це таке.
Я пишу, що дві кулі мають одну спільну точку, їхні центри розташовані по різні сторони від цієї точки, це називається зовнішній дотик. Тому, на жаль, таку задачу давати не можна, або треба коментувати, що мається на увазі під зовнішнім дотиком. Дивись рисунок, у нас рисунок в геометрії не є критерієм істинності. Для того, щоб цю задачу розв'язувати, учні повинні знати, що точка дотику і два центри лежать на одній прямій, а це не входить в програму. Якому значенню може дорівнювати радіус більшої кулі, якщо О1 і О2 мають такі координати? Ну, ми розуміємо, що оскільки я вам вже основні теоретичні відомості сказав, тут точка К, точка К належить відрізку О1, О2, тому перша дія непогано було б довжину цього відрізка знайти. Довжина відрізка або відстань між двома точками у просторі, формулу ми знаємо, 7 мінус 1 у квадраті, додати 4 плюс 4 у квадраті, додати мінус 14 мінус 10 у квадраті. Ми бачимо, що тут, по-перше, не банальні обчислення будуть. Корінь 6 у квадраті, плюс 8 у квадраті, плюс 24 у квадраті. Рахувати це у такому вигляді не дуже хочеться, чесно кажучи. Тому що пропонується? Я винесу за дужки 2 в квадраті, залишиться 3 в квадраті, плюс 4 в квадраті, плюс 12 в квадраті. Корінь із 4, ну там вже рахувати, на жаль, доведеться. 9 плюс 16 плюс 144, 2 на корінь із 169, 2 на 13, і це 26. А нас просять знайти R2, тобто навіть не знайти, а сказати, якому значенню може дорівнювати. R2 в нас абсолютно точно менше, ніж 26, тому що щось вже має припадати на R1, хоч пару міліметрів, да? Тому точно менше. Але автори пишуть, що це більша куля. Раз це більша куля, то це більше половини відстані. Отже, ми маємо обмеження R2 менше 26 більше 13, і єдиним числом, яке задовольняє, це 17. Ну, я б сказав, що це 10-11 клас, але з тією ремаркою, яку я сказав, зовнішній дотик куль, як і внутрішній, в школі не входить у шкільну програму. Наша дев'ята задача може бути розв'язана навіть на базі 6 класу. 6-7 клас це точно. Були такі популярні задачі, там 15-20 років назад, я думаю, на ЗНО, коли дається залежність певна, і з цієї залежності в даному разі визначити це. Я би пропонував Не поспішати і робити в декілька дій. Я розумію, що є сильні випускники, я вам зразу напишу відповідь, от зразу не треба. Ймовірність помилки буде великою. Помножимо на 2 ліву і праву частину. Потім поділимо на d. Пригадаємо, що ми повинні знайти c, перенесемо b і отримаємо ту формулу, яку нам треба, що нам дає відповідь D. І один тестовий бал. В принципі, не важке завдання, але ймовірність заплутатися дуже велика. Остання задача нашого сьогоднішнього дня, вона така, як була в першому тесті, геометричні твердження, визначити, які з цих геометричних тверджень правильні, які з наведених тверджень правильні. Але тут твердження про трапецію, вони на базі 8 класу. І назвати це дуже простим я не можу, чесно кажучи. Перше твердження: якщо в трапецію можна вписати коло, то центр цього кола лежить на середній лінії трапеції. В принципі, вже перше твердження, воно, ну, я думаю, що може поставити в такий тупік досить серйозний. Звичайно, до речі кажучи, в тупік може поставити учня математичного класу, який звик все доводити. <laughs> А тут якраз справа в тому, що доводити не дуже треба за великим рахунком. Треба просто проявити знання і інтуїцію. Звичайно, можна доводити, але коли ви сидите на ЗНО, ну навіщо? Отже, є у нас коло, вписане в трапецію. Я через центр кола провожу висоту. І центр цього кола ділить висоту навпіл. Якщо я через центр цього кола проведу пряму паралельно основам, то, по-перше, центр кола належить цій прямій, я ж цю пряму так проводив. А по-друге, ця пряма за теоремою Фалеса ділить навпіл кожну із бічних сторін. Тобто ця пряма є такою, якою належить середня лінія трапеції. Тому перше твердження правильне. Якщо в трапецію можна вписати коло, то центр цього кола збігається з точкою перетину діагоналі. Ну, я прямо на цьому малюнку покажу, що це, м'яко кажучи, дурня. Ось я проведу діагоналі, і ми навіть побачимо, що центр ніяк не збігається, він лежить нижче. Нема про що вести мову, тому тут повноцінний мінус. Якщо навколо трапеції можна описати коло, то центр цього кола збігається, обов'язково лежить на більшій основі. Ну, це теж така сама дурня, чесно кажучи. Давайте я намалюю коло.
Буду в це коло вписувати трапецію так, що центр кола ніяким чином тут лежати не буде там, де вони хочуть. Я взагалі можу тут трапецію десь тут вгорі розмістити, десь якось так. І, звичайно, це неправильне твердження, таке якась фантазія, така якась абсолютно не математична. Ставимо мінус. Із трьох тверджень правильним є лише перше. Це відповідь Б. Маємо один тестовий бал на базі 8 класу. Отже, сьогодні з 5 завдань 2 завдання було на базі 6-7 класу. А минула наша зустріч 3 завдання. Отже, за перші 10 завдань ми вже маємо 5 завдань, які не виходять за програму 7 класу. Тобто можна вже здати <laughs> ЗНО на мінімальну оцінку. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення.